Корисний подарунок собі і рідним. Календар на холодильник з магнітом на 2023 рік. Якісний друк, зручний формат. Ціна 85 гривень. Замовляй на Family.ua або за номером на екрані.
Останній день зими, 28 лютого, для західної частини країни виявиться переважно хмарним, але в Луцьку, Рівному та Хмельницькому в цей день має бути ясно. Вночі від -4, вдень до +7. На півночі та у центрі хмарно з проясненнями, подекуди пройде сніг, а у Вінниці триматиметься ясна погода. Температура вночі від -4, вдень до +2. На півдні України хмарно з проясненнями, температура від 1 до 9 з позначкою вище нуля. На сході календарна зима закінчиться опадами у вигляді снігу та дощу, лише в Донецьку невелика хмарність, від -4 вночі до +6 вдень. На заході березень розпочнеться з хмар, які триматимуться на небі впродовж усього дня, а в Чернівцях, Ужгороді та Івано-Франківську буде ясна погода. Нічна температура від -4, денна до +8. Перший день весни принесе з собою хмарну погоду на північ та центр країни. В Сумах сніжитиме, а в Чернігові мокрий сніг. Температура від -4 нічних підніметься до +4 вдень. В південній частині України ясна погода, в Криму мінлива хмарність. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від нічних -1 до +7 вдень. На сході невелика хмарність, в Харкові цього дня пройде сніг. Температура в регіоні вночі від -4, вдень до +6. На заході переважно хмарна погода, але в Ужгороді та Чернівцях в цей день, за прогнозами синоптиків, має бути ясно. Нічна від -2, денна до +8. На півночі та у центрі переважно хмарно з проясненнями. В Сумах синоптики очікують на ясну погоду від -3 до +5 градусів Цельсія. Хмарна погода чекає в четвер на мешканців південного регіону. Вночі від -1 морозу, вдень до 6 тепла. На сході України ясна погода. Температура повітря прогріється від нічних -4 до +5 вдень.